Прошу?
Все в порядку у вас?
Хто ви?
Берендович.
Посада.
Прапорщик, не розумієте?
Прапорщик? Ні. Не служивши.
Є документи?
Є.
Будь ласка,
Не.
прошу.
Не. А чому можна?
Пред'явіть документи.
А на основі чого?
Прошу?
Пред'явіть документи.
Ви хто?
Працівник міліції.
Представтесь, будь ласка.
Беркут працює.
Старший сержант міліції Калита Андрій Михайлович.
Калита Андрій Михайлович.
Так.
Слухаю вас.
Пред'явіть документи. У нас зараз проводиться операція зброї вибухівка.
Для чого? Дальше що?
Далі. Документи пред'явіть.
Для чого?
Для перевірки документів і огляд транспортного засобу.
Оглядайте. Оглянули?
Документи пред'явіть, будь ласка.
Для чого, я питаю ще раз?
Документи пред'явіть.
Для чого ви що, якісь незрозумілий чи що?
Що, вкурений чи?
В смислі обкурений?
Відкрий задній відсік багажника.
З якого переляку?
Задній відсік багажника відчиняй.
З якого переляку, я питаюсь?
Кого переляв?
Ну з якого переляку я маю відкривати вам задній відсік багажника? Передній не відкрити вам відсік багажника?
Ні, передній не треба. Передній нехай працівник ДАІ перевіряє.
Ну нехай перевіряє. Там вікно прозоре, йдіть дивіться, все, що вам подобається.
Відчинив багажник. Встановлено законом.
Поверхневий огляд, питань нема.
Відчиняй. Вова!
Для чого?
Ти відмовляєшся відчиняти? Документи пред'являти, я тобі не кажу передай, пред'яви документи, покажи, що в тебе є права, техпаспорт і страховка.
У мене нема ні права, ні техпаспорту.
Як ти їздиш без?
Ну, то що, треба?
Звичайно, що треба.
Я не знав.
Що мама так не багато.
Прошу?
Що багато не
В смислі, я поки що стою на місці, як я можу буксувати. Добре, коротше. Я так поняв, я поїхав, да?
Зараз ти поїдеш, чекай, зараз.
Володя.
Бачиш, красавчик?
Володя, не втікай від них, ти що, вони потім скажуть, що не цей.
Та не мути такого вже, ти що, здурів? Давай показуй, їдемо звідси, не ловить від нас.
Так, вони якісь селюки доїжджають.
Не поняв. Покажи йому факел.
Ти що, вкурний? Відкрий задній відсік багажника.
Посвідчення. Так. Калита Андрій Михайлович. Я не дочитав.
Я тобі перевіряю.
Я не дочитав. Калита Андрій Михайлович перебуває на посаді міліціонера до 20.10.2015. Слухаю вас, Андрій Михайлович.
Пред'явіть, будь ласка, документ. Документ.
Які?
Права, техпаспорт.
Нема.
Як ви без прав їздите?
А треба?
Звичайно, що треба.
Хто сказав?
Ти що?
Не тикайте.
Відчиняй багажник.
Ви до мене тикаєте, чи що, я не поняв?
Крапочка.
Не царапайте мені машину.
Чорнобиль. Та не їде на.
Чуєш ти, збиранка, блядь.
Подивіться. На, фонарик. Не знімаєш що це. Що там, нічого? А?
Є ніж, сокира. Шановний, є ніж, сокира.
Ніж є?
У вас є дозвіл на зброю? Холодну зброю.
Ви самі себе затримуєте, вам що тяжко пред'явити документи, відкрити багажник, їдьте далі, ніхто від вас нічого не вимагає.
Чи я маю відкривати багажник? Ви мені скажіть. Ні, я ж не кажу, що я не відкрию. Ви мені скажіть чого.
Я тобі казав, проводиться операція зброя вибухівка до 22.05.14 року.
Добре. Що суть тої операції?
Добре. Я все їду. Можна говорити з бараном. Та не їде нахуй.